Доброго вам дня, вечора. Гляньте, в нас як гарно. Ще раз хочу вам нагадати, що ми з вами зараз в Новій Шотландії, в місті Стеллартон. Ось така в нас гарна погода. Хто казав, що в Канаді холодно, морози, мінус 20 днів. У нас десь плюсова зовсім температура, трошки був випав сніг, але вже плюсова температура, все розтало. Ну, так як ми Атлантична провінція, то в нас то вітер, то дощ, зараз такі, то сніг, то завірюха. І ще хочу сказати, що сьогодні в нас четверг, і вже сьогодні 28. Скоро Новий рік. Скоро Новий рік, але, знаєте, все ж таки канадці більше святкують Рождество. Новий рік то Новий рік. Багато вже є, ось я сьогодні після роботи пройшлася і бачу, що вже є люди, які прибрали зовсім всі якісь прикраси, тому що Рождество вже пройшло. Ну все. Гляньте, оцей мені будинок, оскільки ходжу, завжди дуже гарний, мені подобається. Такий красивий. Хтось, той, хто бачив давно, той, хто давно зі мною, той бачив цей будинок і літом, і восени, і зимою, і весною. Ось я йду. Ходила в магазин, хотіла вам показати. Ось купила в Собісі собі реберця, буду готувати собі на Новий рік. Буду на Новий рік собі готувати реберця. Будинки тут є гарні, а є різні. А ось, ну, я б сказала, що це оце соціальне житло. Тут як однокімнатна квартира. Ось. Ну, вам, мабуть, його погано видно, але той, хто дивився, то вже його бачив. Ну, такий трьохповерховий однокімнатні квартири. Оце соціальне житло, де, ну, зовсім кажуть, що тут коштує, ну, зовсім зовсім мало. Ну, не знаю, не перевіряла. Тому інформація не перевірена. От хто каже, що люди не ходять, от гляньте, дівчинка пішла. Ходять люди. <laughs> Тільки не завжди. Багато з них їздять на машині.
От. Так що купила собі на Новий рік реберця. Я ось йшла і думаю, так, мабуть, я їх замариную, а там уже подивлюся. Буду я їх жарити на вулиці, чи, можливо, в духовці запечу. Ну, якось так. Хто там казав, що я перекрасилась і вже святкую Різдво 25-го? Я його завжди святкувала 25-го. Ну, може, в дитинстві 7 січня. Але Україна повністю перейшла на святкування 25-го. То чому ви вирішили, що хтось там змінив віру? Ну, такі цікаві люди. Ой, вам не видно, мабуть, буде, яка гарна вулиця. Ні, не видно буде. А на жаль. Ось. Так що ніхто ніяку віру не міняв, але ви знаєте, я б не ділила людей по вірі. З москалями точно не хочу зустрічати. Ні Різдво, нічого не хочу. Ніякого свята з москалями точно не хочу. Для мене вони вороги. Якщо для когось не вороги, ну, молодці. Що вам можу сказати? Для мене вони вороги. Тому не хочу з ними не мати ні свята разом, нічого. От. 2 дні я вже відпрацювала, ще один день відпрацюю, і буде ще long weekend. Ще 3 дні вихідних. Тобто було 4 дні, 3 дні я відпрацюю, ще один день остався. І ще буде 3 дні вихідного. Тут так цікаво, щоб тобі отримувати, наприклад, за святкові дні, треба відпрацювати в п'ятницю, тобто п'ятницю, наприклад, в понеділок святковий день. Треба відпрацювати п'ятницю і вівторок. Тоді заплатять тобі за святкові дні. Якщо ні, то не заплатять. Ось так мені розповіли. Ну, ось хотіла вам показати трошки, воно може не дуже коректно, але хотіла показати, що у людей зовсім немає ніяких шторок. Мені так було некомфортно, коли в мене 2 місяці не було шторок ніяких, то я прямо дуже переживала. А люди не паряться. І молодці. І канадці мені дуже подобаються, вони ні про що не паряться. Вони просто живуть. І це мені в них дуже-дуже подобається.
Так що ще раз відповідаю на питання, чи подобається мені Канада. Дуже подобається мені Канада. Вона мені точно підходить. І люди, які тут живуть, мені точно підходять. Люди різні живуть. Але в більшій масі то дуже позитивні, толерантні люди. З ними дуже комфортно жити. Тому, ну, ось так. Так що Канаду я люблю, хто там. Чи поїду я, питали мене, чи поїду я з Канади. Ні, не поїду. Буду жити тут. Я планую отримати Permanent Resident і планую остатися жити вже в Канаді. Хочу сказати, що з приводу оренди житла, вчора я розмовляла зі своїм лендлордом і продовжила ще, ось бачите, ялинку люди викинули вже. Все, Різдво закінчилось, ялинка. Тк. Тому що у них Різдво головне свято. Ага, так ось, про оренду житла. Я продовжила ще на рік оренду житла, тому що в мене вже завершується в січні оренда житла. І зараніше треба казати лендлорду, що ти будеш продовжувати. Ось вчора ми продовжили на тих же самих умовах, точно так же продовжили мою орендну плату з тою ж самою орендною платою. Тобто в мене не подорожало. Але іноді по-всякому буває. Іноді буває, що якщо ти прожив рік у когось, може трошки орендна плата і подорожчати. Тому по-різному буває. У мене ні, не подорожчало. Так що з вами була Світланка з Канади. З вас підписка, лайк. Полаяти мене, можливо, похвалити, можливо, підтримати. Читаю всі ваші коментарі. Іноді буваю зла, іноді плачу, іноді радію. Живу так, як можу. До побачення. Україні перемоги. Вам побільше цікавих відео. До наступних відео.